Добренького дня. Дивіться, де я приїхала. Зайдемо зараз, подивимося, що тут є. Трошки зроблю вам екскурсії. Ой. От нате вам. Бачите, кермеки. Вже хризантеми на всю пішли. Тут акція, тому що вже перецвітають. Ну, у мене ж своїх море є. Маю в виду. Може, цього вереса купити. Ай, куди його садити? Гляньте, які хризантемки. 300 гривень, мінус 20% скидка. Туди далі навіть не піду. Йдемо в красиве місце. Я б то вже сюди пройшла би. <laughs> Скажуть, що це ти. Базилік. Бачите, які композиції гарні.
Щиро вітаємо наречених, бажаємо подружньому житті тільки щастя.
Такі лимончики.
Насолоджуємося останніми літніми днями разом з Фіше.
От, дивіться. Оце то да. Але вже все, воно перецвітати скоро буде. І скільки вона стоїть, ця красунечка? А вон ціна. Гортень. Дивіться, вай-вай. <laughs> Ну, гарна, але ой-ой-ой. Дивіться, яка красива. Мультиколор. Тоже 4450. Ну, давайте пройдемося трошки тут. Такі ялиночки гарні. Ну, сюди приїжджать. Зараз я обійду, вон тут гортензій багато. Сюди приїжджать. Вон, бачите.
Ще й недорого, 550 гривень. Гляньте, які красиві. Сюди приїжджать, то, слухайте, душа болить. Я приїхала за землею. Хочу купити землю. Зараз побачу. Он на штамбі гортензії, гляньте. Далеко заходить не буду. Далеко заходить не буду, бо мені треба бистренько додому. От такі височезні, зараз глянемо ціну. А ну, йдемо сюди. У холодочку вони стоять. Гляньте, яка краса. У мене є ялинки голубі. Береза яка красива. Отака в мене є, зараз точно в такому стані. Це я їх тут і купляла. І ви знаєте, як тут купить, то якось воно і росте гарно. Бачили мій полярний ведмідь, який красунчик. Отака красота. Кажу, довго ходити не буду, бо не маю часу. Барбариси які гарні. Гляньте. І такі, і такі. А ну, що тут таке? Оце ж в мене такі є. От такі от цвіте. В мене цвіте, але чого в них такі високі? В мене цвіте зараз полярний ведмідь і цвіте оця. Лаймлайт. А це що? Он він. Дивіться. Поларбір. Ну, молоденькі, то ще такі не збиті, моєму то вже 3 роки, то такі. Трояндочки. Ай, ой, які тут цікаві. А ну, як цей сорт називається? Там видно напереді. Бачите, які великі? Ну, маю в виду, сама квіточка. А це ще що за комедія? Райські яблучка. Гляньте ну. А якщо я зірву попробувати, скільки вони стоять? Ну, попадали. Акція 40%, але скільки ж вони стоять? А вон 550, мінус 40%. Гляньте, яке гарненьке. Але куди його вже садить?
Бачите, які яблучка. Варення дуже добреньке з них. Але вже я його й не варю. А це на лаванду. Акція, ці так погнулися. Ну, ці тут взагалі. Але 4,5 тисячі. Йдемо до землі. Де вона отут? Ой, пробачте. Не розминулися з жіночкою. Так, я хочу реківу. Реківу. Тут є реківа, але ж для чого вона? А, це маленькі ці для хвойних. Ні, мені таке не підходить. А це що? Чорниця. Тут навіть пакети такі. Тепер що тут у нас? Це для посіву. Он, це що? А це ж не реківа. Це для висаджування та посадки. Це дурпета Литва. Якщо три штуки, 850. Мені треба одна. Це прийдеться оцей субстрат взяти мені зараз 250 літрів, да? Ну. А що тут ще є? Отака є торпета. Тут 70 літрів, 614. Ну, звичайно, що тут вигідніше брати. Де вона? Оця. Шкода грошей, але що зробити? Як треба. І воно на ті стаканчики, на мої пепіно розійдеться за хвилину. І в відра оці для інжирів теж. Що тут його є? 250 літрів. Нічого. Кажеться, що багато. Його як висипеш на кучу, нічого нема. Коротше говоря, що зараз я його візьму. Ну, ще що подивлюся. Оце що 250 літрів, торфяний субстрат. О, яка ціна? А чи є воно? Що пише? Нічого не пише, чи є воно. Ага. Але для чого? А, в другий номер якраз для садить. Ні, напевно, я візьму тую. Оцю.
Дурпету цю. Піду я заплачу. Коротше говоря, буду я йти платити і буду їхати. Вам трошки краси показала, ціни показала. О, бачите? Я весною отаких пакетів узяла 5 штук. Оцих о. Сіяла туди помідори, огірки, у мішки. Ні, у мішки я вже садила другий номер. От. Слухайте, його нічого нема. Ну нічого. Та й отаке. Добренько, на цьому все. Бажаю вам добра, бажаю всього найкращого. Дякую за перегляди, за підписки. За все. Всього вам найкращого.